Ранок ювілейного 25-го Дня Незалежності України в Ірпені розпочався на Алеї героїв. Вшанувати пам'ять загиблих на сході держави зібралися їх родичі, побратими, представники духовенства та місцевої влади. У мікрофон говорили мало, більше між собою. Офіційне слово виголосив міський голова Володимир Карплюк.
Ті хлопці, які ви бачите їх тут на фотографіях, ви бачите їх тут в рамках створеного меморіалу, ви бачите їхні прізвища на дереві пам'яті. Ті хлопці – це хлопці, які проявили найбільшу любов не пустими словами, а ціною свого життя. Тому я вважаю, що наша задача, перше, такі вчинки пам'ятати, а друге, всі ті, хто тут в миру, щодня прокидається, виходить на роботу, повинен розуміти, що їхня любов до держави в таких самих реальних вчинках, але тут. Не в пустослів'ях, не в лозунгах, не в маханнях прапорами, а в щоденних кропітких реальних справах, які будуть вести цю країну до розвитку.
З нагоди свята родинам загиблих і 25 учасникам АТО, котрі отримали інвалідність, вручили грошову винагороду. Під час вручення одна з жінок причепила Володимиру Карплюку значок у вигляді жовто-блакитного прапора. Це вдова Василя Фіцкалинця, загиблого у травні цього року. Значок зробила сама, а подарувала меру, щоб завжди пам'ятав про сім'ї загиблих.
Я Володимиру Андрійовичу просто попросила, не забувайте про нас. Не лише за нашу сім'ю, а й за інших сімей, які є в Ірпіні. Їх 11, нас не так і багато, слава Богу. І хай би було їх менше, таких сімей, але забувати про нас не треба. Нам тяжко. Ми просимо допомоги, але потрібно, щоб нас чули.
Як і в попередні роки, у повітрі відчувалась тривога. Частково від скорботи, частково від невизначеності перспектив закінчення війни.
Росія вже перейшла той Рубікон, коли там могла би змінитися влада еволюційним шляхом. Там немає виборів, як таких, там є фарс. Тому та влада може бути змінена лише революційним шляхом. Коли дозріє до цього народ Росії, це питання наразі риторичне. Нам треба готуватися до тривалого протистояння.
Говорили між собою про те, що війна на Сході змінила українців, змінила ставлення до незалежності.
Украинский народ стал воспринимать независимость как непосредственно то, что СССР – это прошлое, вот, а будущее – это Европа, это цивилизованный мир. То, к чему мы стремимся, то, что мы хотим сделать светлое будущее для наших детей.
Завершили мітинг покладанням квітів до портретів героїв і символічного дерева пам'яті. На тлі червоних троянд яскраво виділялися жовто-гарячі соняхи, нагадуючи про могутню силу сонця і нового дня.